Бельгія, яка тримає біля двохсот мільярдів доларів російських заморожених активів, говорить тихенько поки що про тиск на країну і натякають їй, що гроші треба віддати, віддати ці гроші Україні. Бельгія опирається. Європа ж все ж таки вирішила відмовитися від російського газу, але станеться це, друзі, не завтра. Росія заявляє про те, що всі домовленості з Трампом про завершення російсько-української війни вже вичерпані. А Залужний зробив заяву про свою участь у політиці. Друзі, про все це детально. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Сьогодні восьме жовтня, з вами Валерій Клочок. Не забувайте ставити вподобайки і давайте про все це детальніше. Розпочну із атаки по території України, яка тривала сьогодні і вдень. Росіяни атакували Суми безпілотниками. У Ковпаківському районі внаслідок удару відбулося загорання нежитлового приміщення, пошкоджені приватні житлові будинки. Також окупанти вдарили по даху житлового будинку у Зарічному районі. Внаслідок влучання сьогодні російського безпілотника пошкоджено багатоквартирний будинок у самих Сумах. У Прилуках у Чернігівській області росіяни вдарили по нафтобазі, там пекельна пожежа, реально пекельна. Мерія закликала місцевих мешканців не відчиняти вікна та не виходити на вулицю через значне задимлення, але росіяни встигають, як ви вже знаєте, бити і по своїй території. У Білгородській області є троє загиблих від дій російської армії. Місцевий губернатор Гладков повідомив, що в селищі Маслова Пристань Шебекінського округу після удару по спорткомплексу загинуло троє. Ще одна людина отримала поранення. За його словами, пошкоджено також житловий будинок поруч. Місцеві пабліки пишуть, що там нібито впала ракета П П О, а інші говорять, що снаряд від граду. Але все це, друзі, російське, не українське. А от українське долетіло за дві тисячі кілометрів до Тюменського нафтопереробного заводу. Ну, навіть ті, кого я сьогодні зустрічав, просто спілкувався, були вражені цим повідомленням і запитують, а що дійсно наші дрони можуть пролетіти так далеко? Так, дві тисячі кілометрів, і сьогодні телеграм-канал Астра підтвердив, що два безпілотники таки влучили по системі водопостачання цього підприємства. Наскільки велика шкода, поки що сказати невідомо, чи воно зупинилося, це підприємство також, я не знаю, про це не повідомляють, але сам факт. Уже пристрілка є. Наступні безпілотники туди долетять набагато влучніше. Ну, як ви знаєте, друзі, це азійська частина Росії. І це дуже важливо. І також сьогодні загорівся з незрозумілих причин, мабуть, знову не там, де треба, покурили, У Новосибірську завод припоїв, так він називається, він виготовляє електроніку та мікросхеми для оборонки Російської Федерації. Палає на Росії доволі серйозно, я хочу відзначити, що дійсно, ну, за моїми спостереженнями, сьогодні диверсій і атак по території Росії дуже багато. А це означає, що ми скоро будемо давати симетричну відповідь, я на це сподіваюся. Але Росія разом із тим закликала Сполучені Штати Америки на тлі цих подій всіх і заяв з Білого дому тверезо і розсудливо підійти до питання допомоги Україні, зокрема щодо постачання томагавків. Про це заявив Рябков. Сьогодні випустили Рябкова на авансцену. Лавров має певне вихідний день. За словами Рябкова, імпульс щодо українського врегулювання, який з'явився після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці, виявився вичерпаним. Що це детально означає, зараз складно мені вам пояснити, бо це в перекладі на просту людську мову з дипломатичне означає, що все, зв'язки із Америкою щодо припинення російсько-української війни розірвані. Але вони є основою у побудові майбутніх відносин між Трампом та Путіним. І Трампу дуже не подобається поведінка Путіна. Захарова додала до заяви Рябкова і каже, що Росія уважно стежить за ситуацією навколо Томагавк і закликає США до стриманості. Вчора такі коментарі давали Пєсков і Медведєв, сьогодні черга Захарової та Рябкова. І Захарова говорить, у Москві сподіваються, що сигнали, спрямовані Вашингтону, будуть почуті, якщо США все ж вирішать передати Києву томагавки, це завдасть непоправної шкоди російсько-американським відносинам, які, як сказав Путін, знаходяться на дуже низькому рівні, на найнижчому рівні з часів взагалі взаємовідносин Росії та Сполучених Штатів Америки. Тобто за часів Трампа вони кращими не стали. Вони такі, як і за часів Байдена. Так, є посол у Сполучених Штатах Америки Росії, але моя особиста думка, на відміну від думки колег, що це практично нічого не означає. Посол може сидіти, але толку від цього буде мало, якщо не буде контактів на рівні урядів або глав держав, а їх на сьогоднішній день, як я бачу, немає. Хоча російські пропагандисти розповідають, що ні-ні, обмін думками, переговори тривають, так, контакти тривають, обмін полоненими триває, ви це знаєте, тому звісно, що комунікація є, але щодо припинення російсько-української війни Путін виставив фактично ультиматум Білому дому. Звісно, Рябкова можуть помножити на нуль, маю на увазі його слова, але й самого його можуть з часом. Але ці заяви свідчать про те, що у відносинах між Москвою та Вашингтоном справді є величезна пауза і навіть криза. Тим часом у Європі ситуація залишається напруженою. Одна з найбільших європейських компаній з виробництва засобів протиповітряної оборони Thales Belgium заявила, що над її секретними об'єктами все частіше літають якісь безпілотники. Компанія заявила, що може використовувати глушилки для блокування сигналу, який необхідний для управління дронами, збивати їх. Але яка проблема в тому, що нам це заборонено з юридичної точки зору, ну а самі дрони можуть падати на людей. Ну так, звісно, можуть, бо це, друзі, війна. Сама звичайна війна. Поки що ви її називаєте гібридною, але факт є беззаперечним. Компанія займається взагалі виробництвом некерованих і лазерних Еф зет двісті сімдесят п'ять установок для систем протиповітряної оборони і планує до кінця цього року, перепрошую, не цього, найближчі кілька років, точно не кажуть, дату збільшити кількість таких одиниць до сімдесяти тисяч штук впродовж року. Чи загалом, ну, цифра трішки розмита, але об'єми ви самі розумієте. І зрозуміло, що саме з таких причин розмивають інформацію, щоб не конкретизувати потужності заводу, але я думаю, що росіяни вже обізнані з тим, що, де, як виробляється і навіть, ймовірно, і які там технологічні процеси. Не випадково ті дрони там літають. От в Німеччині вже, зважаючи на таку загрозу, поліції дозволили збивати дрони. Про це інформує Лімонде. Документ, яким затверджується цей дозвіл, все ж таки має бути ухвалений у парламенті. Поліцейські зможуть збивати безпілотники вогнепальною зброєю, лазерами або засобами радіоелектронної боротьби. Вони відповідатимуть за дрони на низькій висоті, тоді як армія за решту. Чому я вважаю, що це рішення вже фактично ухвалене? Тому що проблема в Німеччині давня. Це рішення готували впродовж кількох років, навіть не місяців, ще з двадцять другого року. Там фіксували дрони над військовими частинами і раніше, після початку широкомасштабного вторгнення, ну а вже врешті-решт дозріли. Як і інші політики, дозріли до того, щоб називати чорне чорне, а біле білим. Називати війну Росії проти Європи війною. Так, вони ще додають до неї слово поки що гібридна, але це поки що. Президентка Європейської комісії, сама президентка, друзі, Урсула фон дер Ляєн заявила, що систематичні вторгнення російських дронів у повітряний простір держав Є С, диверсії в морі є частиною гібридної війни, яку веде Росія проти Європи. Подібні заяви вже зробили канцлер Німеччини Фрідріх Мерц буквально днями і неодноразово прем'єр Польщі Дональд Туск. Єдність в цьому питанні Європи стає ширшою. Що говорить фон дер Ляєн? Настав час назвати речі своїми іменами. Це гібридна війна. Це навмисна, цілеспрямована сіра кампанія проти Європи. І Європа має відповісти. А от як? От відповіді вона на це запитання не дає. Можливо, це нам якась, як думає вона, стіна дронів та буде достатнім заходом для цього. Ну, як на мене, ні. Але те, що дискусія в публічній площині, це дуже добре. Я про це говорив сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу. Згодом ви побачите і цей коментар тут у мене, тому ще раз наголошу, слідкуйте за підписками.
Бельгія, про яку я задав на початку цього відео, вона справді заявляє про те, що відчуває тиск з боку європейських партнерів, які примушують її дозволити використання заморожених російських активів для надання репараційної позики Україні. Про це пише видання Financial Times. Видання ознайомилося з документом, в якому адміністрація Трампа закликала країни Великої Сімки конфіскувати або іншим чином використати базові активи Росії для фінансування оборони України. Тобто це ініціатива Дональда Трампа. Він гроші не дає, сказав, беріть там російські гроші і віддайте Україні. І це нормально. Росія має заплатити. Мерц виступає за, Франція поки що мовчить про це. Багато країн тиснуть дійсно на Бельгію. Прем'єр-міністр Бельгії каже до лідерів двадцяти шести країн Європейського Союзу, саме стільки, двадцять сім у складі Є С, що ті мають покрити юридичні та фінансові ризики, пов'язані з цим кредитом, і гарантувати повну суму, щоб Бельгія не була змушена його виплачувати. Перекладаю на простолюдську мову, як відповіли інші країни Бельгії. Вони просто послали Бельгію за російським кораблем і сказали, що терпіння до бельгійських посадовців вичерпується. Тобто ви не можете заробляти просто-напросто так гроші із цих вкладених російських активів і привласнювати їх собі, бо прибуток Євроклір обкладається бельгійським корпоративним податком. Тобто ці гроші йдуть в бюджет Бельгії. Звісно, для чого їм їх комусь дарувати? Вони не хочуть їх втратити, вони хочуть, щоб вони не залишалися. Але Європа говорить, ми не будемо використовувати гроші платників податків для допомоги Україні, якщо є російські у Європі. І нічого вам від цього не станеться. Приблизно так сьогодні триває дискусія, друзі, і це добре, що вона є. Але є й проблеми. Звісно, проблеми і не лише ці. От, до прикладу, дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу блокують не тільки Угорщина і Словаччина, але й Австрія. Хоча є попередні прогнози, що вже двадцять другого — двадцять третього жовтня цей пакет буде ухвалений. В чому проблема з Австрією? Проблема із банком Raiffeisen Bank Aval, який має філію і в тому числі і в Росії. Він з Росії не вийшов. Так от, Відень хоче послабити санкції на цей банк, щоб її банк Raiffeisen Bank Aval зміг розморозити свої два мільярди євро в Російській Федерації, які там також приморожені. Москва оштрафувала банк, який не покинув її ринок після початку війни, у відповідь на замороження Австрії активів російського бізнесмена Олега Дерипаски на два мільярди євро. Тобто зробили симетричну відповідь. І виставила умовою повернення грошей заморожених активів Дерипаски. Ну і вони зараз лобіюють саме питання цього російського олігарха. Австрія готова на це піти, намагається внести послаблення до законодавства Є С, але проти виступають Ба- країни Балтії всі, Північна Європа вся, Чехія, Польща, кілька інших країн, які вважають, що Росія таким чином може почати шантажувати і інших. Так, не без проблем, як ви бачите, Австрія, Бельгія, але більшість європейців виступають за те, щоб забрати в Росії гроші. Франція, Німеччина, як кажуть, поки що на рахунок Райффайзенбанк Авалю займає вичікувальну позицію.
І щодо газу, посли країн Європейського Союзу схвалили план припинення імпорту російської нафти і газу до дві тисячі двадцять восьмого року, незважаючи на заперечення Угорщини та Словаччини. Про це пише видання Reuters. Фінальне голосування має відбутися наприкінці цього місяця. Технічний момент ніхто не знімав, всі мають підтримати це рішення, але кажуть, що нібито знайшли інструменти. Ну, ви знаєте, що Угорщина вже також переорієнтовується на інших постачальників. Ну і Словаччиною теж домовляться. Але чому до двадцять восьмого року? Ну, могли б уже й до тридцять восьмого року. Чому вже тягнути так швидко? Вибачайте за іронію. І Швейцарія ухвалила дуже дивне рішення, як на мене. Вона вирішила з першого листопада обмежити надання статусу захисту, статус С, для українських біженців із семи західних областей: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Ну, враховуючи про те, що ми в останні дні бачили серйозні удари і по Львівській, і по Волинській, і по Рівненській області, і по Тернопільській, Івано-Франківській, то справді таке рішення, як на мене, доволі дивне. Таким чином, уряд Швейцарії хоче виконати вимогу парламенту розрізняти регіони України, повернення до яких вважається прийнятним, і тими, куди повернення є неприйнятним. Ну, я їм пропоную приїхати пожити в Україні. Чому б ні? Нормально. За даними видання ес ер еф, серед українських біженців, які зараз перебувають у Швейцарії, близько десять відсотків походять із західних областей, які влада відтепер вважає безпечними. Тобто Україну взяли і поділили. Тому я й кажу, це рішення дуже-дуже було неправильне. Про Молдову, друзі, буквально два слова. Молдова оголосила Росію загрозою нацбезпеці. Це нова військова стратегія країни до тридцять п'ятого року. Це дуже добре, тому що треба називати ворога ворогом. Республіка збільшить чисельність військових, ну тут смішна цифра, до десяти з половиною тисяч. Бюджет оборони планують збільшити до одного відсотка В В П. Передбачена також модернізація Збройних сил Молдови та їх інтеграція в архітектуру безпеки і оборони Є С. Я думаю, що вони, певне, будуть рухатися і до НАТО. А тепер до подій в Україні. Їх небагато, але, як на мене, вони вкрай важливі. Верховна Рада проголосувала, по-перше, за безперервність роботи місцевих рад і голів. Тепер проведення місцевих виборів відтерміновано до завершення воєнного стану. Тобто всі залишаються на своїх місцях, ніхто нікого переобирати на місцях не буде. Тобто ту владу, яку ви маєте, такою вона буде і надалі. Тепер повна індульгенція місцевої влади, їх ніхто чіпати не буде. Відповідне рішення підтримало триста вісім нардепів. Зустріч Зеленського із фракцією «Слуга народу» відбудеться після голосування за бюджет двадцять шостого року у першому читанні. Про це повідомила речниця політсили Юлія Палійчук. Зустріч мала відбутися в період з шостого по десяте жовтня.
Але проблема в тому, що Зеленський, як кажуть, як пишуть телеграм-канали, поки що не бачить необхідності зустрічатися із фракцією «Слуга народу», але запевняють, що такі зустрічі будуть проходити щомісяця, в чому я особисто дуже сумніваюся. Щодо бюджету двадцять шостого року, там дуже багато поправок. Голосування відбудеться після двадцятого жовтня. Народні депутати цього разу побили дев'ятнадцятирічний рекорд по кількості правок в бюджет, їх завжди багато вносять. Ну, як правило, от, наприклад, бюджет один трильйон, до нього вносять правок ще на один трильйон. Їх потім всі відміняють, але депутати полюбляють все бавитися. До проєкту двадцять шостого року подано три тисячі триста тридцять дев'ять поправок. Це більше, ніж на п'ятдесят дев'ять відсотків більше, ніж в минулому році. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради України нардепка Підласа. Тому з бюджетом там ще будуть ті баталії, кожен хоче відтяпати свій шматок із державного бюджетного пирога. Але, ну, до прикладу, кілька цифр, друзі. На утримання Офісу президента України виділяється понад п'ять мільярдів гривень на двадцять шостий рік. А на єдиний марафон виділяється п'ять з половиною мільярдів гривень. Тому там дійсно є біля чого дискутувати, тому що документ обіцяє бути доволі скандальним. Хоча кожного року ми таку ситуацію спостерігаємо. І про Залужного на завершення вам новини. Їх буде аж три про Залужного. Ну, по-перше, сьогодні з'явилося повідомлення в пресі. Його публікували і «Українська правда», і інші видання. Я в себе його свідомо не публікував, тому що вважаю воно неперевіреним. Про те, що посол України у Великобританії Валерій Залужний вже пропонує своїм союзникам місця в парламентському списку на майбутніх виборах. Про це писало видання Intelligence Online з посиланням на якісь джерела. Повідомлялося, що в списку, зокрема, є кілька високопоставлених військових, водночас видання стверджує, що екс-головнокомандувач Зе Се У ще не прийняв остаточного рішення балотуватися на пост президента. Хоча прізвище Залужного постійно фігурує у рейтингах, які все частіше з'являються у ЗМІ. Ви це бачите. Сьогодні медіарадниця екс-головнокомандувача Зе Се У і посла України в Британії Залужного Оксана Тороп заперечила, що він готується до виборів у будь-якому форматі, про що раніше писало це видання і про що я вам щойно сказав. Дослівно для ен ве видання New Voice сказала наступне. Доки триває війна, ні про які вибори Залужний не думає та ні до чого не готується. Хай хоч мільйон разів це скажуть і напишуть якісь джерела. Та його позиція чітка і незмінна, сказала Тороп. І буквально перед записом цього відео, годину тому, Залужний опублікував відповідний пост у Facebook, де написав, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни, не створює штабів та партій та не має зв'язків із політичними силами. Це офіційна заява Залужного. Але ми бачили, що до Залужного, до Лондона приїжджають по черзі усі політики з України і чиновники, і Кличко, і інші політики, менш відомі, ну і навіть, кажуть, був Єрмак у серпні. Тому розмови про це тривають. Але офіційно позиція, друзі, така.
На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Випуск справді не короткий, він дуже насичений. Пишіть, друзі, будь ласка, свої коментарі з приводу почутого. Мені цікаво буде їх почитати. Дякую, що ви підтримуєте роботу. Рухаємося далі разом. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!